Всім гарного благословенного дня! От говорять, що Біблія – кривава книга війн, і ми можемо теж наступати на сусідній народ, робити, що хочемо, винищувати, вбивати, тому що це було в Біблії. Але давайте розбиратися. Насправді Бог завжди говорив до Ізраїлю, це був обраний ним народ єврейський, через них повинно було прийти просвітлення до всіх людей. І коли євреї взагалі відступали від закону, порушували Слово Боже, то за це приходило прокляття. Бог говорив ще від початку їм. І коли євреї гнали пророків, коли вони розп'яли Ісуса Христа, прийшла повна розруха Єрусалиму. І в них майже 2000 років не було своєї держави. І в 1948 році відбувається відновлення державності Єрусалиму. Тобто пройшов час і прийшло прощення за всі гріхи. Бог показує, що Він милує. І Він обіцяв єврейському народу, що Він збереже з ними завіт, і Він зберігає. Було сказано, що євреї приймуть Ісуса Христа при другому Його пришесті. Тому для цього і відбулося відновлення Ізраїлю. Бог дає прощення, в нього покликання, в нього завіт, тому Він зберіг єврейський народ на землі. І в цей час, поки не було в євреїв своєї держави, вони жили по різних територіях, і найбільша частина все-таки євреїв, вона жила на території України. Видно Божа милість, Божа любов, що дійсно збереглася єврейська кров, є багато віруючих на нашій території, християн, які є синами та дочками Божими. І Бог, Він зберігає свій завіт. Так як Бог із євреями заключив завіт по плоті, так як єврейський народ був обраний, і на нашій території проживало багато євреїв, і досі в багатьох тече єврейська кров. Так само і по духу після приходу Ісуса Христа Бог заключив завіт із церквою. І вже на нашій території також найбільша частина віруючих християн із території минувшого Радянського Союзу. Тобто на нашій території проживає найбільша кількість синів та дочок Божих. І тому, як сказано в Біблії, Бог сказав Аврааму: хто буде проти тебе, твоєї крові, той буде проклятий, хто буде за тебе, той буде благословенним. І тому Бог береже народ, тому не здійснилися ці всі пророцтва, які були, що там 3 дня Україна не вистоїть. І Україна далі стоїть, тому що Бог допомагає. Але для того, щоб і надалі так було, нам потрібно підтримувати завіт з Богом. Нам потрібно покаятися, прийти всім до Бога, щоб дійсно не було кореню гріху, тому що гріх, він приводить прокляття. І коли вся Україна навернеться до Бога, коли кожен в своєму серці преклонить коліна перед Богом, тоді зупиниться ця війна, тоді зупиниться цей геноцид і сатанізм, і безумство, тому що перемога від Бога. І молимося, благословляємо наш народ, кожного, щоб кожен примирився з Господом і щоб через це приходила перемога Молимося також за наших воїнів, щоб Бог завжди кожного підтримував, допомагав, захищав, щоб ангели допомагали, оберігали, щоб над кожним був покров Божий і щоб дійсно явилася слава Божа в кожному житті кожного українця. Амінь.